Увага! Увага! Говорить місто-герой Севастополь! Говорить флот Української держави!
Цей голос, безумовно, знайомий більшості севастопольців. Ще кілька років тому без нього не обходилося жодне масштабне свято у нашому місті. І сьогодні слухачі флотського радіо «Бриз» можуть насолоджуватися програмами, створеними севастопольським левітаном. Кожного разу він настільки віддавався улюбленій справі, що одного дня лікарі просто заборонили йому працювати. З того моменту для Віталія Матвієнка почалося інше життя. Справжнім золотом може виявитися не тільки те, що блищить, а й те, що звучить. Саме таким талантом неймовірно звучати, а ще бездоганно копіювати голоси відомих в ес ер ес ер дикторів, природа сповна одарила Віталія Матвієнка. Однак юність легковажна, і не відразу тоді випускник школи зрозумів справжню ціну своєму дару. Він хотів стати професійним військовим, і доля дозволила йому це зробити, однак за своїм сценарієм.
Коли я закінчував школу і мріяв поступити в військове училище. Але так трапилося, що я зламав руку, і зі зламаною рукою ти вже ж, ну, неможливо поступити. І щоб не втрачати час, я поступив в Дубнівське культосвітнє училище на режисерський відділ. Провчився рік, і в цей час мені запропонували служити, так як все рівно треба було відслужити службу строкову в Рівненському будинку офіцерів. І я погодився. Але так трапилося, що в військкоматі, коли брали команду на флот, трьох по якимось причинам забракували і терміново взяли перші три папки, попавшися справи особисті, і там виявилася моя папка.
І мене призвали на флот.
Ось так випадково у житті Віталія Вадимовича з'явився Севастополь. Хоча ні, скоріше доля навмисно привела цей золотий голос до нашого міста і зробила так, щоб талант від природи знайшов своє призначення.
Учбовий загін. І якщо от люди старшого віку пам'ятають, колись раніше День флоту святкувався в двох таких от іпостасях. Перший день це була субота, на стадіоні тоді ка че еф було, були урочисті збори і таке свято. А вже на наступний день тільки був водноспортивне свято. І там сотні-сотні моряків з флажками робили таке от голубе поле, червоне і так далі, тобто якби статисти. От, я пам'ятаю, дев'ятнадцятий ряд, тридцять дев'яте місце, моя точка була, так, оце я вперше от, побував на такому святі. А коли вже я е, закінчив строкову службу, і мені запропонували залишитись в Севастополі, служити в дивізії. І на такому ж святі мені було доручено зачитати текст урочистого листа. Ну, я довго думав, яким чином це зачитати, і я вирішив, все-таки я вмів трішечки копіювати Левітана, і я зачитав цей текст таким от левітановським голосом. Після цього головнокомандувач Горшков виявив бажання навіть побачити мене особисто, що ж це такий за хлопець.
Хлопець виявився надзвичайно обдарованим, і вже за рік, у тисяча дев'ятсот вісімдесят третьому, доля підготувала для нього надзвичайно відповідальну місію. Відтепер найголовніші для мешканців ес ер ес ер свята у севастопольців асоціювались з таким класично урочистим і водночас оксамитово проникливим голосом Віталія Матвієнка.
Все моє життя було пов'язано от з цими парадами, не тільки з військово-морським парадом, це і дев'яте травня, і сьоме листопада, і перше травня. І так було, що навіть е, я відпустку інколи приходилось ділити, тому що відпускали відпустку тільки з вимогою, що я повинен був бути на перше травня, на дев'яте травня, на сьоме листопада, потім ще ж було дуже багато інших заходів. В обличчя мене мало хто бачив.
Я старався бути так, щоб мене і досі мене в обличчя ніхто ніколи не знає. Знали тільки по голосу. Як працювалося? Ви знаєте, легко працювалося, тому що була довіра зі сторони відповідальних за ті чи інші заходи, міської влади, редакторів і так далі. Адже, ну, не секрет, що головні тексти пишуть редактори. Але ж цей текст я ж повинен був переробити під себе. Мені довірялось повністю. Я як міг, як редактор, міг щось викреслювати, своє дописувати. От, і мені, мене ніхто ніколи не перевіряв. І коли я працював з мікрофоном, то я вам скажу чесно, для мене не існували оці тисячі і тисячі людей навкруги. Для мене існувало от один проміжок, в якому я працюю, люди, які там пройдуть, і встигнути про них все це сказати і так далі. І весь час тримати той настрій, щоб, ну, відчувалось свято, відчувалась от гордість і за цих людей, і за саме свято.
Дістатися самої суті, удосконалити, вкласти у все, чим займаєшся, частинку своєї душі і при цьому залишатися у тіні. Таким і досі є життєве кредо Віталія Матвієнка. Наприклад, сьогодні мало хто знає, що завдяки його небайдужості і бажанню зробити якнайкраще змінила свій облік і головна площа нашого міста.
Раніше у нас вічний вогонь був на Малаховому кургані і на Сапун-горі. Коли проводився ремонт і реконструкція Малахового кургану, було вирішено загасити вогонь на Малаховому кургані, у нас залишався тільки на Сапун-горі. Але коли дев'ятого травня ми проводили тут паради, заходи, і перед цим була хвилина пам'яті, ми запалювали тут символічний вічний вогонь від Сапун-гори. Для цього в теперішньому університеті, колись це був інститут, от вони мали в себе в клубі таку чашу з металу нержавіючого. І ми встановлювали саме от тут на площі, запалювали бездимний керосин. І протягом всього заходу символічно горів вічний вогонь, який привозився з Сапун-гори на бронетранспортері. І якось ми стоїмо з Рудометовим Олександром Олександровичем, це залишалося, ну, вже лічені дні до початку заходу. І виникла ідея. А чому би тут, тут от місце, от воно повинно тут бути, природно повинен бути вічний вогонь.
Тим більше ми обійшли, подивилися збоку така ніша, де можна було встановити балон з газом тимчасово, а з часом провести і газ. Олександр Олександрович пішов до голови адміністрації і висловив йому цю думку. Голова адміністрації кинув всі свої справи, зібрав своїх помічників, вийшов, подивилися. На наступний день швиденько зробили проєкт. Через декілька днів прийшли робітники і буквально за день до свята вже було готово для відкриття вічного вогню тут, на цьому місці. А потім вже провели і газ. От. І зараз цей вічний вогонь, і люди вважають, що він і завжди тут був.
Після того, як наша держава набула самостійності, Віталій Вадимович нарешті зміг реалізувати одну з давніх творчих мрій і віддати данину своїм корінням. Золотий голос севастопольського левітана став звучати співучою українською мовою і через те набув нового забарвлення та сили.
Досі ми залишаємося єдиним містом, де в нас дев'ятого травня, а започаткували це от саме ми, коли дев'ятого травня парад іде двома мовами, і українською, і російською мовою. І давати якийсь суржик неможливо було. І тому ми старалися, і редактор тексту, і ті, хто відповідав, ми старалися слідкувати за кожним словом, за кожним наголосом. В мене в сім'ї було дві мови. Справа в тому, що моя бабуся латишка, дідусь, він з Одеси. Батьки розмовляли українською мовою, бабуся в мене розмовляла російською мовою. І коли я розмовляв з бабусею, я розмовляв з нею російською мовою. Повертаючись до матері чи до батька, я розмовляв українською мовою. До першого класу я навіть не усвідомлював, що я розмовляю двома мовами. Це потім, коли в школу пішов, я тільки дізнався, що це, виявляється, дві різні мови. І так в житті було, що я розмовляв от двома мовами. Потім служба, ну, зрозуміло, що там була ж тільки російська мова, але ж була література. І я старався відновлювати свої знання і удосконалювати свої знання.
за допомогою літератури. А потім дуже багато давало все ж таки оці заходи і постійно займатися мовою.
Щира любов Віталія Вадимовича до української мови та батьківщини стала причиною того, що він, врешті-решт, прийняв остаточне рішення не мати більше ніякого відношення до параду Чорноморського флоту Російської Федерації.
Трапилось так, що командувач новий, який прибув, йому доповіли, що я і бандерівець, і націоналіст, от, і яке я маю право вести російський парад. І він цю думку, яку йому навіяли інші, висловив мені. І я після цього сказав, я більше тоді цього робити не буду. Зробив офіційну заяву, після цього я більше військово-морські паради, пов'язані з російським флотом, я більше не вів.
На жаль, вже зовсім скоро лікарі заборонили Віталію Матвієнку взагалі коментувати паради. Він і сам зрозумів, настав час зійти зі сцени. Зауважимо тільки, що до сьогодні у нашому місті гідну заміну золотому голосу так і не знайшли.
Що таке парад? От дев'яте травня. Це проходять сотні, сотні, сотні людей, і ти повинен сконцентрувати свою увагу, свої нерви і так далі, так, щоб твій текст співпав точно все от від А до Я, щоб встигнути розказати про тих чи інших людей. Я вже не користувався е, текстами, от, якось воно все йшло вже на пам'ять з голови більше. Видно, це скільки витрачалось енергії, що я вже відчув, що мені це важковато.
Однак тоді у житті Віталія Вадимовича ще залишався рятівний круг – радіо. Спочатку оксамитом його голосу захоплювалися слухачі Севастопольського радіо. На той же час, коли лікарі поставили хрест на його парадному портреті, а згодом і на творчій діяльності взагалі, він працював на радіостанції «Бриз».
Навіть е, коли я е, служив, і коли ми були от в морях, в морі, да, я любив цю справу і використовував мінімальні можливості корабельної радіорубки, радіорубки і е, готував там радіопередачі, навіть радіовистави і так далі. Так? От, це мені подобалося. І коли я е, закінчив службу, у мене навіть одного дня не було перериву. Я, сьогодні я закінчив службу, а вже на наступний день я вже вів програми на Севастопольському радіо державної телекомпанії. Хотілося і щось зробити і для українського флоту. І тому через з часом я прийняв рішення перейти на телекомпанію «Бриз» Військово-морських сил України.
Я вам скажу, що і досі залишаються, ну, напевно, самі кращі враження від колективу, від роботи в телекомпанії. І подяка телекомпанії і досі, що дуже багато от програм, які я зробив, літературних, які, ну, вони мають право на існування завжди, існують і досі. І коли я отут в себе на дачі включаю радіо, то інколи в мене складається враження, що я і досі там працюю.
Тож як потрібно працювати, щоб навіть після закінчення творчої кар'єри залишатися цікавим слухачам, стати золотим фондом? Порада сьогоднішнім господарям радіоефірного простору від найкращого радіоведучого Севастополя дуже проста.
Якщо людина розповідає те, що цікавить її, от тоді і іншим цікаво. А якщо ти будеш розповідати те, що не цікаво тобі самому, якби робота з-під палки, вона нікому не потрібна.
Магія голосу, чарівність сплетіння мови та музики, захват від того, що вдалося, і гірке розчарування від творчої поразки, захоплення тисяч людей, випробування славою і нагородами – все це у минулому. На жаль, небагатьом людям від мистецтва дано пережити творче забуття. Він зміг. Тепер у житті Віталія Матвієнка є нові цінності, особисті, прості і зрозумілі кожному.
Життя моє ділиться до і після. Коли було творче життя, а потім, коли я закінчив творчу діяльність, ми з дружиною, до речі, заслужений журналіст України, з Любов'ю Іванівною вирішили створити для себе, ну, маленький едем. А так як колись в дитинстві мене батько навчив всьому, і класти камінці, і класти тиньк, працювати із залізом і так далі. І ми вирішили потихеньку, метр за метром, метр за метром зробити от щось уже для себе. І от сьогодні нині отут на Фіоленті в нас получився такий от е- сад, будиночок, в якому ми живемо. Е- в місто навіть і не хочеться їхати. Ну, принаймні, коли уж так необхідність, там на годину поїдеш і тяне назад.
Коли ти вранці проснешся, пташки співають, а в мене ж тут і дятли свої живуть. Заради них от старий стовбур не спилюю, тримаю, тому що вони вже тут вже багато років мешкають. Тут і їжаки, тут і інші пташки, тут ти знаєш вже кожний, навіть от голос от своїх пташків знаєш, от своїх дятлів, коли проходиш по дачному масиву, так я вже чую, а то то мій дятел співає, хоча тут є і інші. І коли ти вранці встаєш, ти вже знаєш кожну рослинку, дивишся, коли вона розпустилась і так далі. Це така радість в житті. А саме головне, що все, що тут створено, ми створили з Любов'ю Іванівною вдвох.
Дійсно, все у цьому маленькому едемі дихає затишком, теплом і турботою господарів. Все зроблено з розумом, просто, однак дуже комфортно, так, щоб і щоденна важка садова робота, і дачний відпочинок приносили максимум задоволення. У кожну річ тут вкладена душа того, хто її зробив.
Сьогодні в наших магазинах є для дачних маєтків практично все. Ну, немає такого, щоб чогось не було. Але все це без душі. Все це не твоїми руками зроблено. А коли ти зробиш сам, так, хай воно не так досконало, як це магазинне, але воно твоє. Ти туди вклав душу свою, якусь от відношення до тої речі, до природи, до всього. Це як твоє щось особисте, це твій кусочок, і ти навіть його бережеш по-іншому. І тому все ж таки людина повинна творити сама своїми руками, якщо вона любить цю справу.
Всупереч біблейській історії, Едем Віталія Вадимовича не з'явився би без жінки та любові, причому все це поєднане у одній особі. Саме завдяки найдорожчій людині, дружині, він зрозумів, що головне у житті – це життя.
Любов Іванівна – це в мене, ну, саме дорога людина, і, як я говорю, це генератор ідей, я говорю, вже хватить придумувати, ну хватить. От ти знаєш, от ти подумай, от, от, от тут от я от вичитала, от тут я побачила, от тут я те. Я спочатку, а в мене принцип, я спочатку, якби, в мене супротив, потім хожу, думаю, думаю, потім шукаю варіанти, як це зробити. І через деякий час зробиш так і стараєшся так, щоб Любов Іванівна, ну, не бачила, не знала, а потім якби, значить, як подарунок. Ну, от тобі на.
У чому секрет подружнього щастя? Відповідь на це запитання Віталій Вадимович дає, не вагаючись ані секунди.
І ти знаєш, і досвід. Спочатку важко було. Це повинна бути повна довіра один до одного і, по-друге, робити не для себе.
Як я завжди кажу, я роблю це не для себе, я роблю це для, в першу чергу, для тебе і для нас. У мене нема слова для себе.
Дивлячись на цю надзвичайно прекрасну, дуже гармонійну пару, важко повірити, що їхнє кохання розпочиналося зі справжньої холодної війни.
Зустрілися ми досить дивно. Любов Іванівна повернулася з Німеччини, вона працювала в гарнізоні в Німеччині, і їй же відразу доручили брати участь в одному заході в будинку офіцерів, який ми вдвох вели. Ну, а я звик до імпровізації, а Любов Іванівна все там, як було по тексту. Ну, і да я десь там трішечки щось теж переплутав і пішов зовсім по іншому тексту. А Любов Іванівна сприйняла це, як будто, ну, нібито я якусь як, як підножку їй підставив. І подумала про мене погано, і навіть подумала про себе. Це ж треба, ото ще такий би чоловік мені трапився.
А таки ж трапився. Недарма кажуть, що занадто емоційні думки матеріальні. І пара Матвієнко-Гуляєва, які разом вже майже два десятки років, наочне тому підтвердження.
Дуже цікаво жити двом творчим людям. Чому? Тому що одна людина має якусь ідею, інша має іншу ідею. Ми стараємося з Віталієм е, обсудити їх і навіть збираємось не одну і дві ідеї, а коли е, задумка якась іде про якусь роботу, ну, це не важливо, чи це е, творча робота, якась там передача, чи там те, що ми вдома робимо. Ми збираємо з десяток ідей, не менше. А потім кожну з них обговорюємо і вибираємо одну. І з тої одної щось виходить таке цінне і дійсно цікаве. А я не знаю, нам не важко жити вдвох, нам цікаво жити вдвох. Ми дружилися, коли були обоє дорослі, і вчитися вже не довелося нічому, всі були вже всьому навчені. І тому нічого такого важкого не було. Було навпаки дуже легко і е, приємно.
Насправді ж, за цією легкістю і приємністю глибоко заховані від чужих очей спільні перемоги над тяжкими хворобами та спільне навчання жити без улюбленої професії. Здається, доля навмисно приготувала такі випробування їм обом, щоб зблизити ще більше і розкрити справжній сенс життя.
Ти е, розумієш, ти закінчила творчу роботу, пішла на пенсію, да? І все е, раптом від тебе відійшло. Ти перестаєш про все думати, ти е, Ну, якось це зовсім інше, інше починається життя, починаються інші інтереси, з'являються якісь інші, інші думки. Це життя на цьому не закінчується. Правда, хтось сказав, що на пенсії життя тільки починається. І це правда, воно починається, але зовсім інше. І треба відгороджуватися від того життя, яке було раніше. Коли ти дивишся на якусь квітку, я просинаюсь вранці і бачу, що вона розквітла, і така гарна, така чудова, така красива і так гарно пахне. Ну, звичайно, тут з'являються якісь почуття зовсім інші, ніж ти живеш в такому місті, де все гримить, гуркоче, кричить, свариться, щось там чимось грюкає. Це зовсім різні речі. Це абсолютно як небо і земля. Я би бажала, щоб всі люди мали собі якийсь куточок, де би вони могли відпочити душею. Якщо немає змоги мати такого куточка, то хоча б виходити в парк або в ліс і все-таки відчувати ту природу. Тоді ти щиріший, ніжніший становишся, і душа, і душа розкривається.
Тож життя після життя все ж таки є. І коли здається, що це кінець, більше нічого значимого доля не подарує, і залишилося тільки сіре буденне існування, озирніться навколо і зумійте роздивитися свій едем. Він точно тут, поряд, як і та людина, яка готова розділити його з вами.